Весільна обрядовість і звичаєвість українців дають широке уявлення про моральні, етичні, естетичні погляди народу на шлюб, сім'ю, продовження роду. Крізь перипетії весільного дійства яскраво проглядає щира, добра душа нашого народу, його гострий розум, поетична вдача. За перебігом цього дійства можна скласти доволі повне уявлення не лише про родинні стосунки, погляди українців на роль сім'ї в житті людини, організацію сімейного побуту від найдавніших часів до сьогодення, а й про суспільні відносини, еволюцію. Не можна спокійно спостерігати за ходом весільного обряду, не перейнявшись його настроєм, сподіваннями молодих і їх родин, клопотами та радощами, глибоким ліризмом і дотепним гумором. Весільне обрядове дійство складається з багатьох сцен, які об'єднуються у кілька етапів. Сьогодні ми поговоримо про сватання як початок весілля і коровай як приготування до весілля. Сватання починалося після того, як хлопець і дівчина домовилися побратися.
Не була ж бо я вдома, не була ж бо я вдома на свої заручини. Я в полі жито жала, сусідки ночувала, сусідки близенької, сестрички рідненької. А до мене післи прийшли, а до мене післи прийшли. Іди, Катрусю, додому, іди, Катрусю, додому, іди, Катрусю, додому. Маєш гостоньки вдом. Ой, то що ж то за гостоньки, ой, то що за гостоньки, від милого старостоньки.
Чи ти скажеш відправляти, чи ти скажеш відправляти, чи ти скажеш слово дать? Старостонькам порушничку, старостонькам порушничку, молодому хліб сильник.
Наречений та двоє старостів із хлібом, сіллю йшли до хати дівчини. Заходячи до хати, вони розігрували сцену мисливців, які начебто полюють за дорогим звіром, найчастіше куницею. Натрапляють на слід через негоду, в яку б пору року сватання не відбувалось. Цей слід приводить їх додому дівчини, яку вони сватають. Старости-мисливці із князем, для якого полюють цього рідкісного звіря, звинувачують господаря дому у тому, що вони в себе переховують куницю. Тут ми спостерігаємо зв'язок з прадавніми віруваннями про перетворення куниці в дівчину. Під час розмови старостів запрошують до хати. Вони кладуть на стіл хліб та сіль на знак того, що прийшли з добрими намірами. Коли досягали згоди, старости обмінювалися хлібом з батьками нареченої. Дівчина ж пов'язувала старостів рушниками, а нареченого – червоною хусткою. Потім відбувалися заручини, під час яких два роди домовлялися про день весілля. Обряд випікання короваю посідає чільне місце у ході всього весілля.
Корова я ішла, на корова я ішла, несла яйця в коробці, здибали мене хлопці, побили яйця в коробці.
Добрий день, господине! То прийшли до вашої хати на коровай.
Заходьте, будь ласка, ми вас чекали, будемо коровай місити.
Пішли, дівчата.
Заходьте.
Пішли.
Коровай – це головний весільний хліб, який несе у собі закарбовану віками символіку поєднання води і землі як продовження людського роду.
Боже, благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяті коровай місити.
Раніше сполучити.
Благослови, Боже, благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяті коровай розчиня.
Да суди
їм син Божий, да суди їм син Божий, дитя згодувати. Благослови, Боже, коровай місити.
Вийду я на долину,
вийду я на долину, гукну я на родину. Бувай, родонько, бувай до мене на коров.
Коровай – це священий хліб, який у прадавні часи мав дуже велике ритуальне значення і готувався як жертовний хліб. У самому обряді випікання короваю простежується зв'язок з прадавніми культами сонця. Він повинен бути тільки круглої форми, культами вогню та домашнього вогнища, піч, у якій він випікався, води. На коровай брали непочату воду з 3, 7 чи 12 криниць. Культ зерна, коли борошно брали з певної кількості млинів. Культ дерев і рослин, птахів, оздоба у вигляді голубів, лебедів, гусей, качок. Культ яйця. Для випікання брали ритуальну їх кількість 12-40.
Подекуди впікають яйця у коровай, як знак майбутньої плідності. Ритуальний хліб з такою назвою вживається не лише в шлюбному обряді українців, а й білорусів, поляків, болгар. Це засвідчує присутність землеробських традицій у цих народностей. Сам термін «коровай» з'являється в писемних джерелах східних слов'ян періоду Київської Русі. Довготривалий процес виготовлення короваю носив магічний характер і складався із різноманітних табу і передосторог. Так, наприклад, кількість коровайниць, жінок, які його випікали, мала бути тільки парною і обов'язково лише ті жінки, які виходили один раз заміж та жили у злагоді зі своїми чоловіками.
Колись, як починали дівчата пекти коровай, то коровайниці просили в Господа благословіння до короваю. То просимо благословення.
Хай Бог благословить.
Просимо благословення.
Хай Бог благословить.
Просимо благословення.
Хай Бог благословить.
Вимішування короваю символізує плідність нареченої, повноцінну родину, і вимішувати його було треба тільки у дерев'яних ночвах, нецьках і до себе, щоб молоді завжди були разом. Або, коли садили коровай у піч, то зазвичай зачиняли двері і вікна, не дозволялося нікому виходити з хати, стукати дверима, доки коровай не всадять у піч, щоб добро не вийшло.
Наша піч регоче, короваю хоче, а припічок усміхається, короваю дочекається.
Коровайниці, помивши руки від тіста, вмивалися самі, вмивали присутніх і цілували навхрест, як символ любові та щасливого життя молодих. Воду виливали під яблуню або вишню, щоб життя молодих було солодким. Після того, як коровай вже готовий, гарний, такий, як треба, його легенько витягають з печі і традиційно одягають на нього вінок з калини і барвінку, а також обв'язують рушником. Але були випадки, коли коровай тріснув, то в тому вбачали, що подружнє життя розпадеться або трапиться біда. Кожне дійство, яке відбувалося під час випікання короваю, обов'язково супроводжувалося обрядовими коровайними піснями, які за своїм походженням є такими ж давніми, як і обряд. Є припущення, що тексти цих пісень виникли на основі ритуальних замовлянь та магічних формул.
Цікавою особливістю коровайного обряду у селі Воробіївка Білогірського району Хмельницької області є завершення обрядодійства.
На городі льон, льон, на городі льон, льон, коровайниці вон, вон, бо сказала лопата, що є в кожної хата.
Коровайниць спочатку пригощають, а потім ніби виганяють з хати. Але при тому кожній у руки дають шишку у знак вдячності і щоб принесли з весілля діткам гостинець. І, напевно, щоб вони більш не поверталися у цю домівку саме до цієї молодої, щоб вона не виходила заміж удруге. Сьогодні коровай для молодих уже частіше випікають на замовлення. Він, як відлуння давнини, залишився у сучасному весільному обряді, зберігаючи той символ родючості і продовження роду.